Ті артисти, які появлялися на тих каналах, де все було яскравіше і більше було грошей, вони були російськомовні.
Пробитися тоді в ефір з українською музикою було майже неможливо.
Допускалося в українські ефіри, це бидло-двіж.
І медіа-менеджери почали витискати все українське з ефіру телекомпанії і з ефіру радіо.
А якщо вони співають українською мовою, то цей простір закінчується десь навіть не в Донецьку, а в Полтаві.
Коли ми з братами Гадюкіними приїхали в Москву, а ми повергли їх всіх в культурний шок.
Росіяни зрозуміли, що е, тут щось дуже швидко все росте, треба випалити це все і, і не дати можливість рости.
Чому, маючи достатньо міцний культурний суверенітет всередині дев'яностих і на початку двохтисячних, ми врешті це все втратили? І де врешті знайшлися ці сили, і яким чином нам вдалося виграти цей раунд інформаційно-культурної війни?